Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять восьмого по тридцяте липня. Мене звати Українчик. Останні чотири дні липня обіцяють влаштувати нам добрячі погодні гойдалки. Сонячні дні будуть змінюватись дощовими, а денна температура повітря то підніматиметься до спекотних плюс тридцяти п'яти градусів, то знижуватиметься до двадцяти двох градусів тепла. двадцять восьмого числа короткочасні дощі очікуються переважно на заході країни, тоді як двадцять дев'ятого липня дощові хмари обіцяють завітати на схід та північ. А у останні два дні липня, тридцятого і тридцять першого числа, дощами накриє майже всі регіони. Тепер інформація про магнітні бурі. двадцять восьмого липня магнітосфера нашої планети буде ледь збурена, сила магнітної активності три бали, це майже невідчутний рівень. двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого числа жодних магнітних бур не буде, магнітосфера Землі буде у повному спокої. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять восьмого по тридцяте липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Неділя, двадцять восьме липня. День буде доволі спекотний в усіх регіонах. Температурний максимум – це плюс тридцять п'ять градусів. Короткочасні грозові дощі синоптики прогнозують у п'яти областях. Північ у Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Житомирській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від тридцяти до тридцяти двох градусів вище за нуль, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині, а також в Криму синоптики прогнозують від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів спеки в світлі години, плюс двадцять два, плюс двадцять в темні. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Львівщині і у Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Луганщині в світлі години доби плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в темні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Донецькій області в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів жари, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять восьмого липня магнітосфера нашої планети буде ледь збурена, сила магнітної активності три бали, це майже невідчутний рівень.
Понеділок, двадцять дев'яте липня. На сході і півночі очікується відчутне похолодання. Дощові опади варто чекати на сході і одній північній, одній центральній і у двох південних областях. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Житомирщині вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. На Сумщині, Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Короткочасний грозовий дощ варто чекати у Сумській області. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять три, плюс двадцять один. На Миколаївщині в денний час плюс тридцять один, плюс тридцять три, в нічний від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. В Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові синоптики прогнозують від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів спеки в світлі години, плюс двадцять два, плюс двадцять в темні. Короткочасні грозові дощі завітають в гості до мешканців Запорізької і Херсонської областей. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Хмельниччині, Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Рівненській, Тернопільській і Івано-Франківській областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс тринадцять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу жари, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. У Харківській, Донецькій і Луганській областях синоптики прогнозують грозові дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Черкащині і Полтавщині в денний час від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять градусів. На Вінниччині в світлі години доби від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Дніпропетровщині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять дев'ятого липня жодних магнітних бур не буде. Сила збурення магнітосфери нашої планети лише два бали, а це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, тридцяте липня, у більшій половині областей литимуть помірні дощі, а день по всій країні обіцяє бути прохолодним. Північ в Чернігівській, Сумській і Житомирській областях в світлі години доби від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх чотирьох областях північного регіону України литимуть дощі, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Херсонській області синоптики прогнозують від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла в світлі години, плюс двадцять, плюс вісімнадцять в темні. На Запоріжжі і в Криму вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Короткочасний дощ варто чекати на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Луганщині в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Донецькій області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. У Харківській і Луганській областях короткочасні дощі, на Донеччині мінлива хмарність і без опадів, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів в денний час, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять в нічний. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Короткочасний дощ варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. тридцятого липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Середа, тридцять перше липня. Майже по всій країні цього дня литимуть дощі. Суха погода збережеться лише у чотирьох областях. Північ в Сумській, Чернігівській і Житомирській областях в світлі години доби від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище за нуль, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і в Одеській області вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Херсонській області в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Короткочасний дощ синоптики прогнозують на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і на Кримському півострові. У Одеській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Короткочасний дощ варто чекати на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. На Львівщині, Івано-Франківщині і Закарпатті мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області литимуть дощі. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Вінницькій, Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях короткочасні дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. тридцять першого липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.